О, я ще хотів з тобою про одну штуку поговорити. Ти от коли обирав будинок, ти звертав увагу на кількість земельної ділянки, яка біля нього?
Так. Звичайно, це один із дуже важливих аспектів. От я зараз дивлюсь, що дачні будинки, як правило, в них 4-5 соток. Можливо, такі наділи були.
Угу.
А от 10, 12 або 20 соток – це дуже рідкісний випадок.
Угу.
Прям дуже рідкісний випадок.
Угу.
І я постійно взагалі моніторю там будиночки десь в передмісті Києва.
Це знаєш, це так фраза феодала 21 століття.
Ну, <laughs> мені 40 просто, тому я дивлюсь, в мене дві вкладки в телефоні.
Ага. Ага.
Це сайт автомобілів, тому що я чоловік, і другий, тому що мені вже 40, я дивлюся будиночки по Києву.
Ага. Ну, це я до чого взагалі запитую, тому що вже насправді 4 роки в Україні працює ринок землі. І ця система дозволяє громадянам легально купувати і продавати сільськогосподарську землю. За словами аналітиків, 2024 і початок 2025 стали рекордними. Кількість угод зросла в 3,5 рази порівняно з періодом до старту земельної реформи. Чи впливає взагалі такий ажіотаж на вартість дачі? І скільки сьогодні коштує будинок за містом? Дізнаємося в сюжеті.
Занедбане подвір'я, пошарпані та побиті стіни, відсутність мінімального ремонту. Ці 50 квадратних метрів в Одеській області можуть стати вашими. Щоправда, за чималу суму – 20 тисяч доларів за будинок, до якої треба буде додати ще 1000 доларів комісії. А це вже Львівська область. Із зручностей – світло та вода. Сам будинок, за інформацією власника, потребує ремонту. Придбати житло розміром 33 квадратних метри можна за 14 тисяч доларів. Це Чернігівська область. Власник трикімнатного будинку площею понад 100 квадратних метрів з частковим ремонтом та без комісії готовий продати будинок за 7 тисяч доларів.
Якщо ми говоримо про заміську нерухомість в Україні в цілому, продається дуже багато будинків, формується ціна на будинок, виходячи з тих факторів, яке це місце розташування, який це населений пункт, скільки населення, яка інфраструктура в цьому населеному пункті. Від цього буде залежати вартість об'єкту нерухомості, незалежно від його стану, незалежно від його облаштування.
Ринок заміської нерухомості значно пожвавився в порівнянні з минулими роками. Пропозиція висока. Фахівці пояснюють це тим, що чимало людей, які виїхали з України через війну і вже не планують повертатися, продають свої дачі та хатинки в селі. І вони мають попит, зокрема серед тих, хто виїхав з окупованих та прифронтових районів.
Це зазвичай сім'ї з дітьми, які хочуть купити готове житло, там, де можна заїхати і жити, і які хочуть автономного житла. І якщо раніше давали перевагу, щоб землі було мало, то зараз просять, щоб землі було трохи більше, тому що планують садити городину.
Найбільше угод купівлі-продажу ділянок з будинками нині укладають в західній частині України та в Київській області. Хоча вартість квадратних метрів у цих регіонах найдорожча.
Наприклад, за квадратний метр у Львівській області покупець заплатить в середньому від 900 доларів, в Івано-Франківській – від 850 доларів, а в Київській – від 800.
Біля зони бойових дій майже нема угод по продажу. Там великий попит на оренду, тому що їдуть військові, їм треба десь облаштовуватися, вони знімають житло або приватні будинки, частіше за все. Купувати мало хто хоче там купувати і вкладати гроші, тому що незрозуміла ситуація.
Найдешевше заміську нерухомість можна придбати в центральній частині України. Вартість квадратного метру там стартує від 600 доларів. Втім, на вартість будинку може впливати і вартість землі по регіонах, кажуть фахівці.
Земельна ділянка і вартість в основному враховує собі якість місця розташування. Тобто ви можете побудувати однаковий будинок одразу десь на межі Києва і десь в 40 кілометрах від нього. Будинок буде ідентичний по вартості, а от земля буде відрізнятися в вартості в десятки разів.
З цінами на землі сільськогосподарського призначення ситуація схожа. В середньому ціна гектара таких земель в Україні становить 50-55 тисяч гривень. Але в східній частині України землевласники продають гектари значно дешевше, бо фронт поруч. Натомість в західних регіонах ціна за гектар може сягати до 100 тисяч гривень, кажуть фахівці. Разом із тим, експерти впевнені, що нинішні тенденції є тимчасовими і зміняться одразу після завершення війни.